Друзі, мої вітання. Мене звати Мар'яна Черкасець. Сьогодні до нашого ефіру долучається Тетяна Гай. Не перемикайтесь, буде дуже багато цікавої і корисної інформації. Підпишіться на наш канал, поставте лайк і, звісно, не забудьте відправити це посилання саме вашим друзям. Нас вже більше ста десяти тисяч підписників. Підпишись і ти!
Пропоную розпочати із теми війни Індії та Пакистану. До чого це може призвести? Чи зупини, власне, це їх, чи все ж таки розгориться масштабний якийсь конфлікт?
По-перше, вітаю, Маріаночко, вітаю всіх підписників Астрофеномена. Ну що ж, давайте глянемо, що ж, чи, розго... чи дійсно буде там конфлікт. Так, давайте подивимося. Ну, дивіться, тут чітко йдуть, і скільки я вже не дивилась цю ситуацію, карта помірності і п'ятірка жезлів, також десятка жезлів, що каже нам про те, що я не бачу такого масштабного конфлікту, який би розгорівся там. Тобто тут ідуть якісь по карті закохані або домовленості там з часом, або якісь переговори, але ось такого конфлікту, який очікує весь світ, я не бачу. Але що важливо, мої хороші, зараз дуже багато розганяють інформації в, взагалі в українських пабліках про цю ситуацію, про цю війну. Я дивилась, чи вплине вона на хід подій в Україні, чи якось важлива ця ситуація для нас. Що я побачила? Ні, ця ситуація для нас не важлива. І взагалі я рекомендую менше звертати увагу на цю подію для нас, тому що зараз у нас в Україні відбуваються надзвичайно важливі події, відкривається завіса отого таємного, і зараз ми реально на фінішній прямій, яку вже можемо бачити, можемо спостерігати. Тож зараз дуже важливо, просто мега важливо не зливати свою енергію, свою увагу на цю подію. Так, переглядати, що там відбувається, бути в курсі, так, але не акцентувати увагу. Тому що, повірте, у нас зараз відбуваються важливіші, надзвичайно важливі події для України, для нашої перемоги. І тому акцент на війні Індії та Пакистану не такий же важливий для українців.
Отже, пропоную поговорити про Україну, плани ворога до дев'ятого травня. Чи хоче ворог намагатися окупувати певні якісь населені пункти, як раніше, наприклад, говорилися в різних заявах щодо Запорізького напрямку та Херсонського напрямку, а також Дніпропетровщини? Чи загалом, навпаки, можливо, ворог зараз планує відступати, враховуючи, знову ж таки, також їхні заяви?
Дивіться, ворог справді планує, тут постійно падають, оскільки ви не дивилися, ті самі карти, тобто е, паж мечів, е, туз чаш, е, туз жезлів, що каже, що у них є плани на наші землі, вони мало не рахують їх своїми. Але чи вдасться їм це по десятці чаш, що символізує ілюзію? Ні. Так, ворог ще буде бити по деяких містах України, будуть, на жаль, ще жертви і серед мирного населення, але я не бачу, щоб ворог щось максимально десь просунувся, наприклад, в напрямку тієї ж Дніпропетровської області. Не бачу я цього, не вдасться зробити це ворогу, для нього це тяжка ноша, тому він, дивіться, буде бити і рушити, тому що, що башта і туз мечів, але чи окупує по двійці пентаклів? Ні.
Найкраща новина, яка може бути, про те, що в них нічого не вдасться. Чи буде тиша на дев'яте дня з боку Російської Федерації, про яку вони говорять?
Дивіться, дуже такими нелегкими я бачила дати до шостого, до сьомого травня. Для багатьох міст України, на жаль, ворог буде лютитися, ворог буде бити, ще раз кажу, буде атакувати і не лише шахедами. На жаль, не лише шахедами. Давайте глянемо, що там відбудеться на дев'яте, десяте. Чи буде ворог атакувати в ці дні? Мар'яночко, давайте ближче до тих дат, тому що мені зараз показує небезпеку на найближчі дати до сьомого числа. Там воно дає тишу мені, от якось після шостого, сьомого тихіше. Причини, чи це буде тиск на ворога, чи це, ну це явно буде не його рішення, тому що ворог наш не вміє йти на домовленості і не вміє виконувати свої обіцянки. Це, цього навіть не прописано в його Д Н К, але там буде, от якось мені показує спад, тиша. Але ми обов'язково зустрінемося, я впевнена, до цих дат, ближче до цих дат, і передивимося ще детальніше, тому що ми знаємо, що переглядати шизофреніка дуже важко, тому що в нього може бути сім п'ятниць на тиждень, він може змінювати свої плани і е, через зміну планів може змінюватися і хід подій. Тому обов'язково будемо дивитися, будемо проглядати. Зараз хочу сказати, бережіть себе. Міста, от, е, е, різні регіони, особливо Дніпропетровська область, місто Дніпро, Кривий Ріг, Марганець, той же Нікополь, взагалі там зараз буде гучно. Е, Київ, небезпека, Львів, Рівненська область, е, Суми, Сумщина, навіть не так Суми, як Сумщина, там ворог чи не щодня гатитиме, буде дуже гучно. Тож, будь ласка, в ці дні бережемо себе, бережемо своїх рідних, бережемо своїх близьких.
Щиро дякую за це попередження наших глядачів і всіх українців, хто дивиться наш астрофеномен. І також хочу поговорити про те, чи буде так зване привітання в лапках так від наших Збройних сил України дев'ятого травня для Російської Федерації, так, враховуючи їхню от цю, от, можна сказати, паніку, яка зараз відбувається на тлі того, що вони там і хотіли скасовувати свої паради і так далі. А, чи готуємо ми якийсь сюрприз такий масштабний?
Не на дев'яте травня. Пізніше може бути, дивіться, на дев'яте травня ми ж якби не є такі, як наші вороги, і ми можемо дотримуватись якихось домовленостей, певних домовленостей, тому що ми держава, яка слідує законам, слідує правилам, не дивлячись на те, що ми е, живемо більше трьох років в умовах повномасштабної війни. Але ж повірте, ми могли би по своїх силах вдарити, навіть крім тих шахедів, дронів, які ми запускаємо, ми могли би вдарити давно по справедливості, але ми наче вичікуємо. Тобто я не бачу, от зараз на дев'яте-десяте, я не бачу, що буде удар і будуть сюрпризи від нас. Вони будуть трошки пізніше, але точно будуть.
Наступ з боку Білорусі, чи, можливо, він цього літа, як про це попереджає Володимир Зеленський, враховуючи до того, що в Білорусі вже цього літа будуть відбуватися чергові так звані навчання. Чи, можливо, з Білорусі планується якийсь наступ не на Україну, а на інші країни?
Боже, ну у них там зараз сезон садіння бульби. А, дуже часто, дивіться, Мар'яночка, дуже часто, от коли скільки ми з вами ведемо, ну, ведемо ефіри, дивимось про прогнози, так, а, я не бачила жодного разу наступу із Білорусі, хоча дуже лякали цим наступом, що він буде, що він загрожує. Тут іде імператриця, закохані, верховна жриця. Ні, не буде ніякого. Да, можливо, ворог і планує якісь наступи. Багато про це говорять там і військові аналітики, хтось каже на літо, хтось каже на, на осінь. Але що бачу я, переглядаючи постійно цю ситуацію, тому що це важливо, потрібно володіти інформацією, адже ми знаємо, що володієш інформацією, володієш світом. А, не бачу я. Плани, можливо, якісь були, але вони взагалі ну ніяк не реалізуються. Ніяк не реалізуються, і е, я цього не бачу. Тобто загрози з Білорусі нема.
Дякую. Щиро рухаємось далі по наших. Отже, яка буде ситуація із окупованими територіями України в цьому році? Чи будуть до кінця літа, пропоную подивитись там, да, так, на найближчі три місяці, а чи будуть якісь хороші новини із тих територій, які окуповані, про їх повернення?
Будуть не лише, Мар'яночко, ми говорили про це вже з вами, не лише до кінця літа, а вже до кінця весни. Тобто будуть хороші новини по Херсонській і Запорізькій області. І е, дивіться, я зараз бачу, і я бачила, що ем, і я бачу, що ці е, області нам повернуть, і ворог поверне їх примусово, добровільно, примусово. Але ж, що я хочу сказати? Я хочу сказати ще про те, що ворог це подасть, наче з барського плеча, навіть наче він робить нам якісь поступки. Але знайте, мої любі, ворог не йде ні на які поступки. Тобто на ворога натиснули, і він змушений віддати нам ці області. Рахун, на рахунок Луганської і Донецької це буде початок двадцять шостого. Ще раз нагадаю, хто ще не дивився мої прогнози, будемо е- звільняти їх з мечем. Я так кажу образно, з мечем, тобто насильно не захоче ворог віддавати нам ці наші регіони. Але ж щодо хороших новин, Запорізька і Херсонська. Я була в Запоріжжі і бачила, що там зараз дійсно місто ожило. В місті дуже багато закордонних е, делегацій. Чомусь то вони там присутні. Значить, можливо, дійсно не все нам кажуть і не все ми можемо бачити. Також буде прекрасна новина всередині літа. Всередині літа повернеться дуже багато зниклих безвісти, які вже там по два, по три роки вважаються безвісти зниклими, але ніде в списках не числиться. Буде викрита інформація, де знаходяться ці люди, що з ними, що з ними трапилось, де вони були. Це буде скандальна інформація на весь світ, але найголовніше, що багато із тих, хто вважається вже декілька років безвісти зниклими, кого чекають рідні і взагалі вся Україна, повернуться до своїх домівок, повернуться героями.
Надзвичайно хороші новини та прогнози. І вже так ми знаємо про те, що договір про надра між Україною та США, можна сказати, заключені, що від нього очікувати нам, багато хто боїться. От, власне, дуже хочеться, щоб ми продивилися, чи є якісь певні підводні камені, чи є щось таке, чого нам Говорять, не розповідають, але воно є загрозою для України, для її цілісності, для наших ресурсів і так далі. Чи все ж таки навпаки, це наш, можливо, в деяких моментах такий рятівний круг, рятівне коло?
Е, Я, Мар'яночко, поганий був звук, не прочу, не почула, про що ви саме кажете.
Договір про надра між Україною та США.
Все. Угу, угу, угу. Так, давайте подивимося. Дуже бояться, що його підписали. Ми з вами дивилися, що підпишуть не одразу, але до кінця квітня, початок травня він буде підписаний. І дійсно так і сталося. Давайте ж подивимося, що він несе для України. Дивіться, перша ж карта, яка падає, карта Сонця. Це чи не одна з найкращих карт е, серед старших арканів Таро, але що вона ще означає? Це дуже важливо. А це дев'ятнадцятий аркан. Він іде перед страшним судом і картою мир, тобто показує хороше завершення циклу. Тобто для нас це виключно позитивна історія, яка, дивіться, по колісниці пришвидшить, пришвидшить що? Наш статус, нашу перемогу, нашу, як ви кажете, цілісність і обнулить. То це реально відкриття отих от завіс, початок відкриття того, що відбувалося, що насправді це вже давно існує в просторі, але не, ми не могли це бачити, тому десь ми дуже хвилювалися, десь переживали, тому що ті новини, як нам подавали ЗМІ, як нам показували політики, да, той же Трамп, просто до сказу нас доводили. Але все, мої хороші, тепер, ще раз нагадаю, завіса привідкривається, мої любі. І зараз ми будемо спостерігати надзвичайно позитивні моменти для України. Вони відкриються для всіх, для кожного з нас. І це вже ось-ось лічені дні.
Дякую щиро. Отже, і ще буквально кілька питань, які хочу сьогодні розібрати. Зараз є інформація про те, що Сполучені Штати можуть послабити санкції для Російської Федерації. Чи може це дійсно відбутися в цьому році?
А, дивіться, тут дуже цікаво йде карта Верховна Жриця, повішений і карта правосуддя. Що це означає? Що все ж таки Росія має визнати, свою поразку перед світом. І тільки за цих умов, коли вона піддасться тиску, дійсно я бачу, що до серпня може бути знято багато санкцій. Але тут карти ще не можуть считати, тому що зараз Рашка водить свої хороводи, так? Тобто вона вже давно мала це визнати, вона відтягує по часу. Ми чули, я казала про дедлайни, потім Трамп говорив про дедлайни, тобто їх дійсно вони були для, для Рашки встановлені. Але Рашка їх, звичайно ж, не дотрималася. І тому зараз ще цей тиск відбувається. І якщо продушать Рашку, то так, певні санкції до серпня місяця дійсно будуть зняті.
В яких на сьогоднішній день стосунках Трамп із Путіном? Ми знаємо про те, що там дійсно відбуваються справжні американські гірки, то вони один одного люблять, то один одного вони ненавидять. Так, що на сьогоднішній день дійсно відбувається? І чи переконали все ж таки Трампа у тому, що Путін водить його за нос?
Дивіться, перше вам скажу, я часто передивляюсь цю ситуацію. Його не треба було переконувати в тому, що він, Путін водить його за носа, тому що Трамп про це прекрасно знав з першого дня, і саме на цьому була і побудована його політика проти ворога Рашки, тому що ніколи Рашка не була для нього другом, тільки ворогом. Трамп це знав, і тому, можливо, Путін думав, що водить його за носа, але насправді все навпаки. Тепер давайте зараз, які відношення між ними, тому що це справді цікаво на цій фінішній прямій. Давайте подивимося. Ох, карти, карта дьявола, карта відлюдника, карта місяця, карта ієрофанта. Тобто зараз між ними не на загал відбуваються справжні стички. Тиск на Путіна, неготовність іти на поступки Трампу, сильніший тиск з боку Трампа. Але все це під картою місяця. Що означає місяць? Місяць означає таємниця за закритими дверима. Але це відбувається, тут карти про це просто кричать. Але Трамп – це не та людина, це людина, яка хоче а, якби своє відчуття власної важливості показати світу. Він для того це і робить, розумієте? Тому він з часом, не сьогодні, так завтра, заявить про це на весь світ, що це він зробив, що це він тиснув, що це його політика, його план. І, ви знаєте, як би можна було не відноситись до Трампа, але Те, що дійсно, що би він не казав, що би не говорив, був Байден, як в якій війні ми жили, в жахливій війні. Зараз всі починають через те, через заяви Трампа, якби на нього, знаєте, трошки скоса дивитися, і не скоса, ми це знаємо. Але дивіться, з його приходом сто днів, які зміни почали відбуватися, якісь рухи почали відбуватися, а не тільки, знаєте, як було, що всі були дуже занепокоєні, коли на нас по двісті ракет летіло, коли руйнували наші лікарні, наші міста, коли вбивали наших людей. Тому давайте ще трішки наберемося терпіння, тому що, кажу, ми вже на фінішній прямій і вже давно.
І останнє запитання, яке хотіла би сьогодні розібрати, це ключові енергії в травні місяці для України. Які вони будуть, наскільки вони будуть для нас хорошими, позитивними, чи все ж таки іще і в травні місяці буде якась певна напруга?
Буде ще напруга, будуть удари по містах, але вони вже стихатимуть. Все ж таки в травні ми будемо бачити більше саме позитивних новин, хороших новин. І такому не на якомусь регіональному рівні, а на масштабному, повірте мені. Це травень, дійсно, травень нашої перемоги, яку ми вже побачимо. Ви знаєте, ми вже давно перемогли. Але дивіться, це не та війна, в якій там можна зайти в місто перемогти, або підписати якісь там угоди перемогти. Тут інші правила, вірніше, тут не діють жодні правила. Тому буде не так, як, можливо, всі очікують, але знаю точно, як буде і як є. А це одним єдиним реченням можна висловити. Перемога за Україною.
Тетяна, я дуже дякую за те, що сьогодні ви знайшли час, долучились до нашого ефіру. Дуже цінні ваші розклади, і ми сподіваємося, що все ж таки все хороше, те, що було сьогодні сказано, воно однозначно здійсниться. Дякую щиро. Нагадую про те, що наші глядачі, ви можете писати сміливо ваші питання до наших спікерів в коментарях під цим відео. І в наступних ефірах розглянемо найцікавіше. Дякую.
Дякую.